У Технологічному університеті Одеси відбулося відкриття нової сучасної лабораторії. Ця подія – результат тристороннього партнерства компанії SocTrade, французького виробника обладнання CHOPIN Technologies та керівництва Технологічного університету. Світ змінився, стверджують фахівці. Дуже розширився асортимент хлібопекарської продукції, кондитерських та макаронних виробів. І для кожного виду виробів необхідна сировина відповідної якості. Без глибокого розуміння, які процеси відбуваються з борошном під час виготовлення, створювати якісну продукцію та успішно конкурувати неможливо. Завдяки спільним зусиллям Технологічного університету та компанії SocTrade вже помітні позитивні зрушення на українському хлібопекарському ринку. Все більше підприємств встановлюють на виробництвах високоточне обладнання для аналізу борошна та тіста. Науковці вивчають реологічні характеристики зерна та борошна, способи регулювання, стабілізації тіста і впроваджують інноваційні наробки на виробництвах. Фахівці підприємств проходять навчання на нових приладах і підвищують кваліфікацію. Головна мета цих галузевих тенденцій – мати більш якісну та різноманітну хлібобулочну продукцію в Україні. Відкриття нової лабораторії в університеті стало важливим етапом плідної співпраці виробників обладнання та українських науковців.
Сьогодні в нашому університеті велике свято. В Одеському національному технологічному університеті відкривається нова лабораторія. Лабораторія реології та оцінки якості борошна, тіста і хлібобулочних виробів. Це надзвичайно важливий крок для розвитку наших наукових досліджень, підвищення якості підготовки фахівців. Складно, складно готувати фахівців з високою якістю. Ще складніше завоювати довіру бізнесу. Але саме дякуючи нашій спільній довірі, ми отримуємо з кожним роком по декілька нових сучасних лабораторій. І ось і в цьому році, і навіть в цих складних обставинах, бізнес допомагає нам покращувати якість вищої освіти і наших наукових досліджень. Ми отримали комплект обладнання, на якому зможемо сьогодні аналізувати і формувати партії борошна, партії зерна, підвищувати якість хлібобулочних виробів і, саме головне, підвищувати якість підготовки фахівців. Дякую компанії CHOPIN, яка надала обладнання, повірила в нас. Дякую компанії SocTrade, яка супроводжує і обслуговує це обладнання і надала нам можливість користуватися ним. Я думаю, що наші науковці і викладачі скажуть своє відповідальне слово у вигляді студентських перемог на різноманітних конкурсах, наукових робіт, у публікаціях, у результатах, які покращать економіку зернопереробної галузі і загалом нашої країни.
Згідно із тристороннім договором, планується оснастити лабораторію сучасним обладнанням для проведення актуальних досліджень та нових можливостей навчального процесу. Перша партія обладнання для навчально-наукової лабораторії вже встановлена. Серед приладів альвеолаб – найсучасніша генерація альвеографів. Прилад дозволяє вимірювати реологічні характеристики: пружність, розтяжність, еластичність тіста та хлібопекарську силу борошна. Альвеолаб практично повністю виключає вплив людського фактора на проведення та результати аналізу. Більшість операцій автоматизовано, а обробку даних проводить комп'ютер.
Сьогодні в цій лабораторії встановлений прилад альвеолаб від французької компанії CHOPIN. Обладнання компанії CHOPIN знайомо технологічному університету. В підручниках навіть сторічної давнини вже є прилади цієї компанії, і на них навчалось багато поколінь студентів. Але довгий час це було суто наукове обладнання. І з розвитком комп'ютеризації, коли стало можливо обробляти результати автоматично, ці прилади стали з'являтись на промислових лабораторіях для оцінки хлібопекарських якостей борошна та зерна. Тобто для того, щоб зрозуміти, як більш вигідно реалізувати це зерно, зробити з нього борошно чи крупу, чи реалізувати його просто як зерно на корм. Що краще зробити з цього зерна і борошна, скажуть такі прилади. І це новий рівень реологічних досліджень, тому що раніше якість борошна і зерна робилась суто по дуже базовим, простим показникам, ну, наприклад, як белизна муки. Реологічне дослідження дозволяють зглянути углиб і сказати більше, що краще робити з цього борошна. Це стандартний, класичний, європейський, сучасний підхід.
Серед установленого обладнання лабораторний млин CD1. Він дозволяє моделювати промисловий помел зерна для дослідницьких цілей. Аналізатор кількості пошкодженого крохмалю SD-Matic відкриває нові можливості для налаштування режиму технологічного процесу та контролю якості хлібобулочних виробів.
Комплект цього обладнання – це є ідеологія оцінки якості, система оцінки якості зерна та борошна, яка дозволяє оцінити не тільки показники, стандартні показники якості, але й приховані так звані показники, які впливають на кінцеву якість готової продукції. За допомогою цього обладнання можна проконтролювати і технологічний процес, налаштувати режими його, і змінити якість кінцевої сировини і кінцевої готової продукції для того, щоб отримати конкурентоспроможну продукцію.
Обладнання буде доступним і науковцям, і підприємствам галузі, щоб вони навчалися користуватися ним і отримали більше від контролю якості. Рекомендації вчених, отримані за допомогою приладів, дозволять створити культуру цільового використання борошна. Планується проводити дослідження в тісному контакті із зернопереробними підприємствами і виробниками хлібопекарських виробів, а також розвивати програми підвищення кваліфікації спеціалістів галузі.